Маркіян пробує, от там доберман, чи побіжить за ним, чи ні. Не побіг.
Блін,
<laughs> То що, провокатор якийсь? Ні, дуже вихована собака. А ну дивись. А це в нас.
За 29 900 гривень ось така моделька з літієвим акумулятором, Shimano обладнанням, зйомний акумулятор, невелика вага, прав реєстрації не потрібно.
Ну він. Чуєш, чуєш? Доберман тебе сприймав за свого.
Та, не вкусив, я хотів, щоб вкусив.
То можна сказати, мотоцикл Доберман. Такий чорний, масивний, чисто пацанський мотоцикл. Дуже крутезний. <laughs> Це наш майбутній клієнт, мабуть.
Як тобі подобається чи ні? Що? Файний?
<laughs>
Бачите?
Клас.
Лайкають, коротше, тому кого цікавить, можете замовляти.
О, Доберман за тобою побіг.
Великі фетівські колеса. 29 900 ціна по акції. Замовляйте, поки ще є в наявності.
Номер під відео на сайт. Дивіться, зайшли на сайт, замовили собі нові в коробочки з гарантією, Велогалерея, сайт. Зайшли в інтернет-магазин і замовили, все круто.